Вітаю. Мене звуть Микола Бумажний, я керую найбільшою приватною керуючою компанією в Україні. Просто це ЖЕК. І хочу сьогодні розказати про галузь і як галузь може і бачить додатковий шлях, який може допомогти нашій країні відновитися швидше і повернути і людей додому, до своїх домівок, ну і взагалі сприяти відновленню. Що стосується галузі, то галузь, от я чув, що немає експертизи, що в нашій галузі дуже багато експертизи. Тому що по різним розрахункам 10-15 мільйонів експертів у нас в Україні точно є, тому що кожна бабуся знає, як краще мести двір, кожний тато або дідусь знає, як правильно крутити дроти або там закручувати гайки, і вони завжди хочуть цією експертизою з нами поділитися. От як коли бачать ЖЕК, тоді зразу цією експертизою діляться. Але я, звичайно, жартую, це більш про питання того, що побудова знання про важливість керуючих компаній або праці, яку робить ОСББ, вона досить побудована не то, що неякісно, а, ну, мені здається, вона більш про лише зобов'язання керуючих компаній, а не про партнерство керуючої компанії і співвласників, які живуть в своєму житлі. Про нашу галузь і про наш ринок. До війни на нашому ринку, і я розкажу про індикативи, щоб це більш якісно донести основний меседж по нашій галузі. Було 180 тисяч багатоквартирних будинків. Це десь мільярд квадратних метрів площа, які обслуговуються керуючі компанії та ОСББ, і це десь 200 мільйонів домогосподарств. Що таке домогосподарство? Ну, квартир. І десь 13 мільйонів з цих квартир – це будинки 4 плюс поверхи, і 7 мільйонів – це будинки там 3 і нижче поверхи. Це теж важливо, тому що розподілення вартості утримання будинку, воно від поверхів дуже, ну, не від поверхів, воно залежить від площі, але це ж кількість поверхів, це має прямий вплив саме на вартість обслуговування будинку. Що таке типовий будинок в Україні? Якщо ми подивимось по Києву, то здасться, що там 9-16 поверхів, але в дійсності в Україні середній будинок – це 5 поверхів, це 80 квартир, і середня квартира в Україні – це 50 квадратних метрів. І 15% мешканців в Україні отримують на собі субсидію або на оплату комунальних послуг, або на оплату саме утримання будинку. І це дуже важливий індикатор, який потім я проговорю. Зараз середній тариф для України – це 7 гривень, тобто 50 помножуємо на 7, це 350 гривень ми платимо в місяць за утримання першого блоку всіх послуг, які є в першому блоці. Закупівля електроенергії, якщо є ліфти, якщо є прибирання, ну, звичайно, є прибирання, ТО мереж всіх, конструктив, дуже великий список. І це вартість бургеру в Макдональдсі.
Happy Meal там чи що. Тобто ми дуже не завжди розуміємо, ну, вартість і скільки людей саме виконують цю роботу. Комунальні послуги, це ви ж теж знаєте, опалення, водопостачання, водовідведення, електроенергія побутова, і це в 10 разів більше, якщо порівнювати з вартістю управління. Ну, мрією кожного, не лише голови ОСББ, а взагалі будинку, мабуть, як така, знаєте, далека мрія, це реновація, це енергозаощадження на енергоносіях, звичайно. І наші підрахунки і підрахунки, і ми це взяли і теж як бенчмарк з Фонду енергоефективності України, це десь 20 мільйонів гривень. Середній будинок в Україні буде коштувати. Це встановлення ІТП, це заміна мереж опалення, це впровадження утеплення покрівлі, утеплення фасаду, ну і, звичайно, енергоефективні вікна, які теж дають дуже велике заощадження. Зараз показник заощадження на енергоносіях, коли ми всі заходи проводимо, це 45%, це теж показник фонду енергоефективності, а він їх міряє після виконання всіх робіт. Джерела залучення фінансування саме на заходи з реновації – це фонд енергоефективності, це міські програми і кредити, але кредити зараз, у нас анонсувалася історія з 5.7.9 саме на реновацію, але зараз вона працює лише на енергонезалежність, тобто на сонячні електростанції, на сториджі для електроенергії, і саме на реновацію, на утеплення вона не розпространяється, ну, не стосується, тобто. І банки не дають на це кредити. Тобто кредити саме на реновацію, вони досить дорогі, і якщо дивитися кейс п'ятирічний, а в п'ятирічному кейсі вартість заходів з утеплення, наприклад, вона буде дорівнювати заощадженню на опаленні. Тобто це кейс, який один одного заміняє. То в такому випадку, якщо ми беремо гроші під 21% на 5 років, кейс повністю, ну, не взлітає. Якщо стосується нас, наша компанія – це майже пів України, більш ніж пів України обласних центрів, це 1000 співробітників, це 3000 об'єктів, 10 мільйонів квадратних метрів управління. Це ж теж індикатор незрілості ринку, мабуть, тому що, ну, ми займаємо зараз скільки, 1%, 1% від цієї площі, і ми самі великі гравці на ринку в Україні. Десь 4 роки тому ми прийняли рішення в компанії, що просто управління, просто прибирання прибудинкової території, супроводження будинків – це не досить логічна історія в рамках розвитку будинків в цілому. Тобто ми прийняли стратегію, тому що ми дивимося на будинок як на об'єкт, який треба розвивати разом з співвласниками, і запропонували логіку поступового розвитку будинку. Від мереж ми приходимо до реновації, після реновації ми приходимо до прибудинкової території, після прибудинкової території вже йде сек'юрність, енергонезалежність. І на зараз ми реалізували, ну, там майже 500, зараз цифра трохи вища, але звучить, мені здається, там, ну, круто, ми, мабуть, унікальні по кількості саме на багатоквартирних будинків виконаних проєктів, але це взагалі не мас-маркет. І треба шукати інструменти, щоб запропонувати ринку дійсно мас-маркет проєкт, тому що зараз таких інструментів дуже мало. Що ми бачимо як для нас, як для керуючих компаній, що таке відновлення? Основні два поінти. Це дійсно реновація будинків, тому що коли мешканці будуть повертатися в старі будинки зі старими під'їздами, вони не будуть happy, вони не захочуть повертатися в такі будинки. І зараз дуже багато є розмов про соціальне житло, але в нас є надзвичайна кількість будинків в Україні, які можна нормально проремонтувати, і це буде класне, класне житло. А друга історія – це наявність робочих місць і системна реновація – це теж додаткові робочі місця. Це саме той індикатив, який я хотів проговорити. Я взяв 1000 будинків. Що таке 1000 будинків? Якщо пам'ятаєте, це 80 тисяч квартир, це там середній показник 250 тисяч мешканців, це місто Луцьк. І це лише 0,5% України багатоквартирних будинків, трохи більше, ніж піввідсотка. Що ми можемо зробити? Якщо ми робимо системну реновацію в цих будинках, це буде десь 20 мільярдів коштувати взагалі цей проект. 8 мільярдів, мінімум 8 мільярдів держава отримує податками з цих проєктів. Пам'ятаємо субсидіантів. Буде дуже велика економія на субсидіантах. Ще окрема історія. Це зараз, ну, так, не знаю, офіційно, не офіційно, ми розуміємо, якщо є мораторій на підняття вартості опалення, то держава субсидує цю історію. І якщо у нас цих цифр немає, але ми розуміємо, що зниження закупівлі газу буде прямо впливати, ну це cost avoid, так? Ми не будемо витрачати кошти на опалення, і держава теж не буде субсидувати цю історію. Тому, якщо подивитись на обсяг, от колеги, хто виробляє матеріали, виробляє те, що потрібно, ми бачили, до речі, дуже приємно, що ми в один бік з Boston Consulting Group, ЖЕК теж дивиться в ту ж історію. Один будинок – це 4 фури утеплювача. Один будинок – це 1000, майже кілометр різних труб. Один будинок – це 20, там 50 тонн, 50 тонн суміші, до речі. А подивіться тепер 1000 будинків. Якщо ми зробимо, а Якщо дивитись у відсотках, хтось згадував цей показник, до речі, по Польщі, Прибалти, в них це в десятках відсотків кількість утеплених реновованих будинків. Тобто ринок, який з'являється і в рамках виконання робіт, і в рамках виробництва, він колосальний. І це теж, ну, і додаткові робочі місця, це теж додаткові податки, які з'являються в нашій країні. Які ми бачимо, це, мабуть, не проблеми, а такі фактори, які зараз впливають. Це дійсно не підйомний кейс, дуже часто для мешканців, які будуть йти в кредит, тому що лише 80% це може бути грантова допомога або допомога, яку дають міські програми саме на реновацію. А друга історія для незахищених верств населення. Зараз реновація – це додатковий кост. Вони повинні додатково платити для того, щоб впровадити її в своєму будинку. Для мене немає розуміння, якщо людина отримує субсидію на опалення, чому її неможливо переназвати не на опалення, а на реновацію, зробити її в термінах, наприклад, на 3 роки, і розуміти, що для держави це буде зрозуміле заощадження. Тобто, якщо рахувати бізнесовий кейс, субсидія на все життя для бабусі, або рахувати кейс трирічний, або навіть п'ятирічний на субсидію на реновацію, то в моєму розумінні другий варіант буде краще, фінансово краще. Які в нас є пропозиції і з чим ми зараз працюємо як бізнес, як частина асоціації управителів? Це все ж таки якось залучити можливість кредитів 5-7-9 саме в реновацію, в термомодернізацію, щоб ринок отримав дійсно більш дешеві кредити. Друга історія – це про субсидії, я вже казав. Синергія фонду енергоефективності і фонду декарбонізації. Зараз у нас є дві установи. Фонд енергоефективності зараз системно співпрацює в напрямку надання грантової допомоги на реновацію. Фонд декарбонізації, ну, ми зараз не бачимо, як він може допомогти взагалі ну, для розвитку ринку. А четверта історія – це саме виробництво. У нас дуже багато виробників, але, наприклад, я коли був у Відні в енергетичній агенції, і вони показували свою стратегію саме по енергомодернізації Австрії до 2050 року, вони вже тоді розуміли, що в них не вистачає людей, і у них є лише 5% експертизи, щоб виконати всю цю стратегію до 2050 року. У нас така ж сама історія. Експертів багато, але то, хто виконувати буде роботу, їх немає. І тут теж треба розуміти, а хто це буде виготовляти, це будуть партнери у нас, або це будуть залучена історія, наприклад, той же Danfoss є лідером, ну, одним із лідерів в Україні там по ІТП, і, можливо, їх, ну, частина їх історії їх теж треба брифувати, щоб партнер міг виготовити там якийсь обсяг ІТП.
На ближчий час, коли побачите двірника, скажіть йому дякую, тому що їх працю досить мало хто розуміє. Дякую вам.